Добрий день усім! Сьогодні навчимося створювати папки та файли на телефоні, використовуючи додаток Google Диск. Для цього виконаємо вправу 6 в підручнику з інформатики 5 клас, параграфу 6. Отож, перше наше завдання, якщо ми читаємо пункт 2, створіть на робочому столі папку з назвою 5 клас. В ролі робочого столу у нас буде робоче поле додатку Google Диск. Переходимо в наше меню телефону, знаходимо папочку з програмами Google та знаходимо програму, яка називається Google Диск. Так, відкриваємо цю програму. Далі, для того, щоб створити папку 5 клас, натискаємо кнопочку плюс та обираємо папка. Підписуємо 5 клас. Для того, щоб створити, натискаємо кнопочку Створити. Далі, у папці 5 клас, як ми бачимо в вправі 6, потрібно створити ще три папки з назвами предметів: інформатика, українська мова та історія України. Повертаємося в папку та створюємо за попереднім алгоритмом ще три папки. Інформатика, історія України та математика. Так, дивимося. У нас мала бути українська мова, у мене математика, не страшно. Четверте. Закрийте вікно папки, видаліть папку 5 клас у кошик. Повертаємося в наше головне меню, в папочку 5 клас. Для того, щоб видалити папку, натискаємо кнопочку з трьома крапками біля значка папки. Вона у вас знаходиться ось тут. Ось тут ця кнопочка. Натискаємо на кнопку з трьома крапками і видалити, перемістити в кошик. Де знаходиться в кошик? Для цього вам потрібно зайти в меню зверху та обрати пункт, який називається Кошик. Як бачимо, ось тут наша папка 5 клас. Якщо ми знову натиснемо три крапки, ми відновимо нашу папку відновити. Так, це нам потрібно якраз зробити в пункті 5. В пункті 6 потрібно переконатися, що вона в нас відновилася. Повертаємося в нашу папку 5 клас і бачимо, що в папку нашого диску, і бачимо, що у нас папка 5 клас відновилася. Також тут можна створювати у цих папках різні файли. Наприклад, через кнопку плюс у нас є Google документи. Так, це саме текстовий файл. Так, там ми працюємо з текстом, вводимо текстову інформацію. Текст. Так, зберігаємо, закриваємо і бачимо, що в нашій папці з'явився текстовий документ. Наприклад, можемо також додавати ми і зображення. Для цього можемо натиснути кнопку "Сканувати". Так. Відкривається в нас доступ, запрошує до камери. І можемо сфотографувати якийсь об'єкт. І потім цей об'єкт також можемо додати як файл, відредагувати за бажанням і зберегти. Спробуйте повторити самостійно дії, які показані на цьому відео, і потренуйтеся створювати та видаляти об'єкти папки з робочого столу. Також ще цікава функція — це, наприклад, перемістити документ. Якщо ми, наприклад, давайте перемістимо папку "Математика" в папку "Інформатика". Для цього натискаємо три крапки, і є в нас тут перемістити така функція. Так, вибираємо папку, в яку ми хочемо перемістити, переміщаємо сюди, і тепер наша папка "Математика" збереглась в папці "Інформатика". Зробіть скріншот папок і файлів, які у вас вийшли створити, та надішліть їх в Google Class вчителю інформатики. Дякую за увагу!